Це доволі просто. Простір подвійної висоти. Сонце потрапляє в різний час року через ті вікна. І відносно прохолодно, бо це на рівні підвалу. Так, бачите, там зверху стоїть транспортний засіб. Це доступ для транспорту до блоку позаду. Той блок позаду був еквівалентом заміського будинку. А наша ділянка була подвір'ям, де коні та карети заїжджали і виїжджали. І пам'ятайте, у якийсь момент ця місцевість стала менш респектабельною. Ніхто тут не житиме. Це вже не еквівалент заміського будинку. Лондон розширився і поглинув цю місцевість. Тож вони вирішили продати подвір'я, щоб заробити грошей. І коли вони його продали, вони сказали, що можна будувати. Але ви завжди повинні зберігати доступ для карет до ділянки позаду. Доступ для карет, по суті, означає доступ для транспорту. Ми могли би виміряти вагу для коня і карети. Але ми подумали, що буде справедливо дати їм доступ для транспорту. Що, по суті, означає, що від там до там має бути дорожній міст. Якби ми перекрили його як міст від там до там, балка була би ще на пів метра глибшою. Це означає, що вона або на пів метра нижче, і ви вдаритеся головою, або на пів метра вище, і вам доведеться переступати через неї. Але якщо ви розбиваєте проліт цими двома колонами, ви можете отримати простір для голови, а також простір на рівні ніг. Але це лише підтримує дорожній доступ, чи не так?